Цікаві естафети та конкурси, виступи найталановитіших маленьких чернігівців, аквагрим, солодка вата, шоу мильних бульбашок, майстер-класи та фотосесія. Так, 28 серпня у Центральному парку культури та відпочинку завершився грандіозним гала-концертом п'ятий сезон розважально-пізнавального проєкту «Арт-канікули», який з 2012 року проводиться за ініціативи народного депутата України з фракції «Батьківщина» Валерія Дубіля.
Арт-каникулы нравятся. Мы с Сашей, по-моему, с 3 лет участвуем. Когда к нам в дворы приезжают, ну, в округе по улице Рокоссовского, Доценко, Пухова, там мы всегда участвуем. Весело. У меня Сашка такая скромная девочка, и не часто мы садик посещаем, а арт-каникулы для нее как праздник. Там очень-очень весело.
Особенно моя довольная внучка. Вот, это столько впечатлений, столько радости в ребенка, стоит, сияет. Вы ей сделали настоящий праздник. Ребенка заплели, разрисовали. Это такой праздник, еще желание мы будем задумывать.
Ага.
Да, мы целую ночь не спали. Все желание, как бы в школу идти в первый класс, чтобы быть отличницей. У нас такое заветное желание.
Для детей это важно. Перед 1 сентября им нужно отвлечься, для них это внимание, какое-то развлечение, они очень довольны. Вот я считаю, что это хорошая поддержка перед 1 сентября, перед началом учебного года.
За літо команда «Арт-канікул» влаштувала понад сотню розважально-пізнавальних майданчиків для дітей. Цьогоріч «Арт-канікули» розширили свої межі. Гарно відпочити та отримати заряд позитивної енергії мала змогу малеча не тільки Чернігова, а й сіл області, зокрема Чернігівського та Ріпкинського районів. Окрім розваг та конкурсів, малеча ознайомлювалася з правилами дорожнього руху та звикала до спілкування у колективі.
Ціллю цього проєкту було відволікти дітей від комп'ютерів, від телевізорів, а то, щоб вони получали емоції, знайомилися з новими друзями у себе в дворах і заряджалися позитивними емоціями. Це не останній наш сезон, що в новому році ми зустрінемося в дворах з новими програмами, з новими конкурсами, з новими естафетами.
Наприкінці концерту найактивніші учасники п'ятого сезону «Арт-канікул» отримали подарунки від організаторів. А на завершення свята всі разом запустили в небо кульки з написаними на них бажаннями.